Як ви проводили свій вільний час у дитинстві?
Стрибали, там така скакалка була, не на резиночках. У вашому дитинстві були резиночки?
Та, мому були.
О, от, а в нашому дитинстві ще не було резиночок, ми на скакалках отак стрибали. Потім були класики, по- на класиках стрибали, в доганялки, в прятки.
Було колись прикольно, чи як, як тепер молодь говорить. Ми гралися багато, один одного шукали, були убиті коліна.
Які у вас були, ну, може, дитячий майданчик?
Я живу, жила, верніше, біля лісу, і ми завжди по деревах ми ловили один одного. У нас були такі лазейки по деревах, що ви собі не можете уявити.
Це звучить... Зараз це звучить небезпечно. Своїх дітей би не пустили, напевно.
Так, ні, не пустили би ніколи, напевно.
Тепер, після усіх опитаних людей, ми можемо зробити тільки один висновок. Про дітей, на жаль, ніхто не думав. Діти самі знаходили собі заняття, гралися палками і лазили по деревах. Добре, що соціум подумав про кожного.
Для дітей є можливість гратися на майданчиках для різних вікових груп. Для дорослих створені всі умови, щоб комфортно проводити час на озелененій території внутрішньої інфраструктури житлового комплексу.